У родині товстолистці налічується понад п'ятсот видів седумів, прозваних народом очитками. За своїм зовнішнім виглядом вони бувають настільки різними, що відразу і не визначиш їх приналежність саме до очитків. Ареал поширення у трави величезний. Рослину можна знайти в Африці, Південній Америці і в Північній Америці, в Євразії. Трава надає перевагу сухим схилам, кам'янистим місцям, незаливним лукам, пустищам, піщаним територіям. Народна назва очиток пішла від українського слова «очисток», оскільки трава застосовується як лікувальний, очищуючий і дуже ефективний засіб. Ще очитки відомі під назвами заяча трава, грижна трава, заяча капуста, скрипун, гарячкова трава. Цей вид очитка народ прозвав бджільником, цилистником, живучою травою, медункою. Очиток білий отримав свою назву завдяки квіточкам. Вони у нього білосніжні або рожево-білого кольору і нагадують маленькі зірочки з величезними тичинками. Квітки з'являються на високих до десяти-двадцяти сантиметрів висоту квітконосах і зібрані в суцвіття волоть або розгалужені щитки. А так як вони виділяють сильний приємний аромат, то рослина належить до медоносних культур. Очиток білий – це землевкриваюча, багаторічна або дворічна рослина, що виростає у вигляді невеликих, низькорослих напівчагарників або чагарників. Його сланкі пагони забезпечені додатковими тонкими корінцями, які дуже швидко приживаються на нових ділянках землі. Трава повністю покриває ґрунт, створюючи куртинні зарослі, купини, килимки і величезні килими. Цей вид очитка належить до агресивних культур, тому при розведенні трави необхідно пам'ятати про цю його особливість. Стебла у білого очитка витягнуті і тендітні, густо вкриті яйцевидними або округлими, товстенькими, зеленими, безчерешковими листочками.
Але до осені листя деяких особин цього виду можуть набувати червонувато-пурпурного кольору, а їх квіти стають більш рожевого відтінку. Коли дивишся на різнокольорові куртини очитка білого, здається, що це зовсім різні види трави. У декоративному садівництві так і відбувається. Білий очиток з темно-червоним відтінком листків визначають як білий очиток сорту, наприклад, мурале або атропурпуре. Висота цього виду очитка варіюється в межах п'яти-семи сантиметрів. Час цвітіння трави з кінця червня і до кінця липня. Багато рослин сучасна фармацевтична промисловість повністю ще не досліджувала. До таких недосліджених трав належить і білий очиток. Хоча, за деякими даними, відомо, що в траві є безліч корисних елементів. Це дубильні речовини, аскорбінова кислота, безліч органічних кислот, алкалоїди з глікозидами, віск, зола, вуглеводи, кумарини з флавоноїдами, слиз, сапоніни. Народ здавна користується цілющою силою білого очитка. Зокрема, його вживають для нормалізації роботи всієї шлунково-кишкової системи, зниження тиску, підвищення гемоглобіну, зупинки кровотеч, підвищення імунітету і рівня природного інсуліну, а також навіть для поліпшення репродуктивної системи людини. Трава допоможе зняти біль, запальні процеси, вивести з організму токсини і шкідливий холестерин, загоїти порізи, виразки або нариви. Приймають її і як проносний засіб або засіб, що активує процес сечовиділення. Знають очиток білий і як рослину, якою можна підлікувати хвороби серця або судин, нормалізувати діяльність центральної нервної системи і навіть пригальмувати розвиток ракових хвороб. Зокрема, сучасні фармакологи проводять дослідження трави на предмет її впливу на онкологічні захворювання. У давні часи траву застосовували для лікування цинги, малярії, астми, подагри, дерматологічних шкірних хвороб, опіків і ран, суглобових і кісткових болей, нервових розладів, бородавок, артриту, ішемії, анемії, епілепсії, виразок різної етіології, зубних захворювань, мозолів. При використанні трави необхідно пам'ятати, що сік білого очитка отруйний.
тому в свіжому вигляді його не застосовують. Крім медицини, траву часто використовують в садівництві або ж в ландшафтному дизайні. На основі цього дикорослого виду сьогодні вже виведена величезна кількість сортових культур. Але дикоросла трава має перед гібридними видами багато переваг. Так, деякі види можуть рости на будь-яких ґрунтах або навіть на кам'янистих розсипах. А щоб домогтися червоного кольору листя у культури, потрібно лише трохи – висадити рослину на сонячному місці з бідними супіщаними ґрунтами або на суглинках. Дикороси набагато витриваліші від гібридів, більш зимостійкі, а при частковому відмиранні рослин вони дуже швидко відновлюються. До вологи дика трава зовсім невимоглива, тому її можна висаджувати там, де сортові культури просто не зможуть нормально рости та ще й виглядати декоративно. На декоративність природного білого очитка не зможуть вплинути ні кам'яні дахи будинків, ні стінки, ні щебневі або грависті ділянки, де вони будуть рости. Цю траву часто висаджують на альпійських гірках, килимових клумбах, контейнерних садах або в якості газонів, по яких не ходять. Придивіться до білого очитку, який росте у вас прямо під ногами. Це дійсно дуже красива і лікарська рослина з багатьма перевагами над сортовими культурами. Тому, вибравши її для посадки в своєму саду, домогтися швидкого декоративного вигляду клумби або альпійської гірки буде набагато легше, ніж сортовими культурами.